Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою Kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи No1, і відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. Кілька годин тому на сайті Верховної Ради з'явився текст закону про мобілізацію. Цей закон підписаний президентом. В цьому законі вже ми бачимо основні його положення щодо відсрочок, щодо обов'язків військовозобов'язаних, щодо мобілізації. І ми вже можемо дещо коментувати по цьому закону. Насамперед хочу сказати, що питання відсрочок ми вже обговорювали в наших випусках, ви їх можете передивитися. Вчора в ролику Тимур Алієв розповідав про відстрочки для студентів та аспірантів. Ви також можете про це подивитися. А в цьому ролику я хочу розповісти про заходи впливу на тих чоловіків, які не виконують свої обов'язки. Насамперед, про які обов'язки йдеться. Всі чоловіки до 60 років повинні уточнити свої дані через ТЦК або ЦНАП, або через електронний кабінет. В тому числі чоловіки, які знаходяться за кордоном, також зобов'язані уточнити свої дані, але це вони будуть робити через електронний кабінет або за спеціальним номером телефону, який буде всім відомий. Отже, що буде, якщо чоловіки, йдеться про чоловіків в Україні, не виконали цього обов'язку? Передбачені певні заходи впливу. Як це може виглядати? Припустимо, чоловік протягом 60 днів не уточнив свої дані. В такому випадку ТЦК може звернутися до Національної поліції для того, щоб відбулося адміністративне затримання цього військовозобов'язаного і доставлення його до ТЦК. Якщо Національна поліція не зможе знайти, не зможе доставити цього чоловіка, вона повідомляє про це ТЦК. В такому разі ТЦК направляє вимогу такому військовозобов'язаному. Що головне, днем вручення цієї вимоги є день вручення вимоги під розписку засобами поштового зв'язку. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати вимогу чи відмітки про неможливість вручення вимоги особі з інших причин за адресою місця знаходження, місця проживання чи перебування особи. Розумієте, що відбувається? Вимога направлена, особа її не отримала, але може вважатися отриманою. Тож, в такому разі ТЦК Яке направило вимогу, в разі нез'явлення за цією вимогою військовозобов'язаного, звертається до суду для того, щоб розглянути питання про заборону керування транспортним засобом. Ось такі заходи впливу, це окрім штрафу, можуть очікувати на військовозобов'язаних, які не з'являються за повісткою, які не оновлюють свої дані, не уточнюють свої дані протягом 60 днів. І якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи, де беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій і щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручним, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до відео.